В яких стосунках відбуваються найчастіше зради? Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Тут ми будемо говорити про чоловічу зраду і взагалі, чому людина зраджує. Уявіть, що ваш мужчина – це окремий всесвіт, окрема особистість. У нього є свій погляд на життя, своя думка, свої цілі, свої правила. Він виховувався в іншій родині. Тобто я веду до того, що ви ніколи не зможете зрозуміти іншу людину до кінця. Якщо в вашому житті прямо зараз відбувається зрада, зрозумійте одну річ: ви ніколи не взнаєте справжніх причин, чому так сталося, чому та людина так вчинила. Але я знаю точно, що ви зможете це любити себе. Найкраще, що ви зможете зробити для свого зрадника і його коханки, це стати жертвою і страждати за ним. Чому взагалі відбувається зрада? Тому що йому так погано з тобою, так погано в сім'ї, що він просто йде з дому, щоб вгамувати свій біль. У нього як будто немає виходу. Зрада може трапитись в будь-який момент, а особливо, якщо ви намагаєтесь створити ідеальні умови, ідеальну стабільну сім'ю з ідеальними дітьми. 100% знайдуть краще, тому що хороші дівчатка зазвичай нікому не цікаві. А якщо у вас повторні зради в різних відносинах, то важливо зрозуміти, чому вони відбуваються. Від цього абсолютно ніхто не застрахований, це неможливо контролювати, з цим може зіткнутися кожен. Адже іноді це урок, який потрібно пройти, це важко зрозуміти, але ми еволюціонуємо через біль. Найчастіше питання – як можна уникнути зраду? Існують прості, але ефективні стратегії, що допомагають зберегти міцні відносини. Підтримка емоційного зв'язку. Регулярні обговорювання почуттів і потреб допоможуть зберегти емоційну близькість. Важливо запитувати партнера про його почуття і хвилювання. Ефективна комунікація, взаємоповага – ключ до успішного партнерства. Збереження новизни, спільні пригоди, відвідування нових місць і заняття новим хобі зближають і оновлюють відносини. Розвиток фізичної близькості. Приділення часу один одного – це теж дуже важливий момент, яким не можна нехтувати. Відкрите обговорювання труднощів, чесність у висловлюваннях допомагають зберегти довіру. А довіра – це дуже важливо.
Важливо зрозуміти, зрада у відносинах – це не кінець світу, а можливість для зростання і розвитку. Зараз поясню. Твоя особиста еволюція може починатись після важких уроків. Багато жінок згодом усвідомлюють, що негативні події призвели до позитивних змін у житті. Зміни в житті можуть бути важкими, але вони часто ведуть до кращого. Важливо вірити, що все, що з вами відбувається, має сенс. Але я знаю точно, що саме час лікує рани після зради.